Ураря, кошенята, попліткуємо гучне розслідування проти Спартака Суботи та Міша Романова, що взагалі об'єднує Спартака Суботу, екс-віагрянку Мішу Романову. А також поговоримо про Дмитра Шурова. Мощуйтесь зручніше, сьогодні у нас досить незвичне відео, воно виходить увечері, це другий ролик за сьогоднішній день, але тема дуже сильно гаряча і нам конче необхідно попліткувати, обговорити найскандальнішу тему цього дня. Ну що ж, вподобайка, підписка, коментар, не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну думку, а ми розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.
Дякую, вже бачив ці новини, звісно, читав. Ну, щось частково, там помічниця вичитала, я прочитав, не було часу все дивитися. Е, що я можу сказати? Це не перший хейт, з яким я стикаюсь, це нормально, це буде і далі. Я це просто переживу, тобто я людина, яка це просто переживе і все. Але що я хочу сказати, що я не дозволю ображати людей, не дозволю ображати свою аудиторію, не дозволю її обзивати, робити висновки е, з приводу людей, які мене слухають, дивляться, яким я подобаюсь, подобаюсь, е, в залежності від того, чи дивляться вони мене, чи не дивляться. Тобто це якісь неправильні висновки, як мені здається, і я з усім можу змиритися, все можу з'їсти, окрім образ в сторону своїх близьких людей і своїх глядачів. Тому у мене добра аудиторія, у мене нормальні, здорові, хороші люди. І якщо людина просто заздрить або комусь щось не подобається, я думаю, це її персональна проблема.
Що я можу сказати? Розслідування пана Полудьонного на Спартака Суботу просто вразило мережу інтернет. Це розслідування облетіло абсолютно усі ЗМІ та телеграм-канали. Ну що ж, цікава історія про Спартака Суботу, який вже дав свою реакцію. Ви щойно подивились на початку це відео. Знаю, що багато хто почав якісь свої власні тепер розслідування проти Спартака. Я вам хочу нагадати, що в декількох етерах з психологиною Оленою Шпундрою, також в своїх попередніх випусках пліток я неодноразово казав, що Спартак Субота – це проєкт. На мене накидувались прихильники Спартака, казали, що ти вигадуєш і так далі. Але ні, це абсолютніша правда, це проєкт. І щоб спростити задачу усім, хто бажає дізнатися, хто ж насправді Спартак Субота, що він себе представляє, я з вами поділюсь інформацією, яка в мене давно лежала назовні, але я не думав, що Спартак Субота – це такий гарячий пиріжок, про який конче необхідно говорити. Саме тому я вирішив дозняти плітковий спецвипуск, щоб доповнити, як я люблю казати на цьому каналі, штрих до портрету. Я нагадую, що ми пліткуємо. Історію, якою я з вами поділюсь, вона не є новою. Є дуже багато теорій на цю тему всередині самого шоу-бізнесу і людей, які приближені до Спартака. Але попередньо, щоб ви розуміли, про що буде йти мова, у розслідуванні пана Полудьонного спочатку були запитання стосовно диплому Спартака.
Адже, як виявилось, коли ти вводиш Google Maps е, видавництва, яке опублікувало американського нью-йоркського видавництва одну зі статей а, Спартака, виявляється, там за фізичною адресою знаходиться якась взагалі незрозуміла церква. Це перший момент. Завжди, будь ласка, звертайте увагу, коли звертаєтесь особливо до психологів, психоаналітиків, психіатрів, на освіту, чи є у них профільні дипломи. Це дуже важливо в наш час. Так, безумовно, багато хто собі може дозволити купити ці документи, але все завжди можна перевірити, було б бажання. Багатьох цікавило, скільки коштує індивідуальна консультація Спартака Суботи. Він сам наголошував, що його консультація коштує двісті доларів. Але найцікавіше у розслідуванні Полудьонного, так, я сподіваюсь, правильно вимовив прізвище, значить, він наголошує на тому, що Спартак Субота, який в інтерв'ю е, «Розмова» каже, що я взагалі не про політику, я в цьому повний нуль, але у дев'ятнадцятому році дуже активно, дуже активно публікується саме як політичний психолог. І в контексті цього всього спливають зв'язки з О П З Ж. Я не буду пересказувати цей випуск, будь ласка, переходьте, ознайомтесь, подивіться роботу цієї людини, все дуже якісно, все дуже круто зроблено. А я вам нарешті зачитаю злив, який у нас є. Мама Саші, справжнє ім'я Спартака, хто не знав, вклала чимало грошей в кар'єрний поштовх сина. У розслідуванні Полудьонного йде натяк на те, що він продався під О П З Ж, але ситуація виглядає наступним чином. Його мама має чималі зв'язки, і вона завжди хотіла зліпити із нього вагомого політика. Чимало зусиль було витрачено, аби запихнути у закулісну історію О П З Ж Спартака, де він відігравав роль нативного просування наративів О П З Ж на Т В в якості незалежного експерта та політичного психолога, будучи протежованим на усі телеефіри безпосередньо командою Юрія Бойка. Якщо продивитися біографію і де з'являвся, на яких ефірах Спартак Субота в дев'ятнадцятому році, сумнівів не буде. По-перше, я вам хочу, пліткарі, дуже сильно подякувати, що ви так швидко реагуєте, коли я називаю прізвище тієї чи іншої людини, ви відразу включаєтесь і надсилаєте мені інфу. Безумовно, я далеко не все публікую, тому що про Потапа і Настю, наприклад, там стільки всього було, ну реально відсотків сімдесят я просто не озвучував. Я взагалі не думав, що буде такий е, ефект резонансу. Стосовно Спартака Суботи, тема цікава, адже я вірю в те, що він політичний проєкт Юрія Бойка, що у самого Спартака є політичні амбіції. Я не можу стверджувати на сто відсотків, я не тримав свічку, це не факт, але, споглядаючи його біографію, якщо ви дуже уважно звернете увагу на його кар'єрний зріст, то чітко прослідковується бажання Спартака зайняти свою політичну нішу в Україні. Але війна внесла свої корективи В наполеонівські плани Олександра, відповідно, перебивається, викручується як може. Мама в нього вкладала кошти не просто так, адже маючи YouTube як свою платформу з зазором на майбутнє, з великою аудиторією, це допоможе отримати максимум голосів від своїх підписників. Адже в даному контексті підписники розглядаються як лекторат. Тому є така теорія на сьогоднішній день. Щоб докопатися до істини, я по добрій традиції звертаюся до наших пліткарів, кошенята. Кому що відомо про життя Спартака Суботи, про те, як саме він заснував свій канал, чи має пряме відношення його мама безпосередньо до створення цього каналу. Будь ласка, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету. Не відходячи далеко від секретів шоу-бізнесу, ми з вами переходимо до головного секрету української співачки, колишньої віагрянки Міші Романової. Мені надсилають наші кошенята пост з телеграм-каналу Гарлі Квін. У нас, до речі, досить часто зівпадає інформація, як я зрозумів, коли вам щось приносять, мені розповідають. Взагалі нам треба об'єднуватись і колаборувати, мені здається, тому що працюємо в одному сегменті, як не крути. Значить, я прочитав уважно цей пост, закинув на хвостик нашим кошенятам, і я отримав відразу чотири підтвердження усних того, що ця інформація абсолютно правда. Отже, про Мішу Романову. А, значить, син кінопродюсера Роднянського, ви розумієте, який це високий рівень. А, значить, після розлучення зі своєю московською дружиною та актрисою Яніною Студіліною, а, після двадцять четвертого лютого розпочав нові відносини. І його обраницею стала не аби хто, а співачка Міша Романова, яка вихвалялась вже неодноразово в інтерв'ю про те, що в неї є коханий і вони планують там майже весілля. Тому найближчим часом можемо побачити зіркове весілля. Міша молодець, ти вицепила ласий шматок із заможньої сім'ї. Ми ж розуміємо, що мажори, які... Ні, ну серйозно? А можна? Ні, не можна, не дозволяють мені договорити. Ти змогла його втримати, адже ці хлопчики з таких багатих сімей досить прискіпливі у своєму виборі. Мішо, ми тебе вітаємо. Офіційно підтверджуємо, це правда, вона в стосунках із сином Роднянського. А на завершення ми з вами поговоримо в нашому форматі Breaking News. Дмитро Шуров стане саунд-продюсером.
Дмитро Шуров стане саунд-продюсером візитівок Євробачення дві тисячі двадцять три. Дмитро Шуров створить музичний супровід для кожної з візитівок конкурсу, концепція яких вже затверджена. Будуть задіяні інноваційні дрони та триста шістдесятиградусні камери, щоб плавно переносити глядачів між локаціями в Україні, Великій Британії та інших країнах-учасниках. Чудова новина. Мені приємно, що наші професіонали займають свою нішу у світовому шоу-бізнесі, адже Євробачення можна віднести до вже світової ніші поп-культури. Ось такий у нас сьогодні екстрений випуск пліток. Вподобайка, кому що відомо, додаткова інформація про Романову, Спартака Суботу, надсилайте, гарантую вам анонімність, як завжди. Коментар для просування ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.